Доброго ранку всім малята! Запрошую вас на веселу гру. Кольори. Зелений. На лататі зеленіє жабка, що стрибати вміє. В річці зелена ряска. Не життя, а просто казка. Що зеленого кольору? Синій. Синє небо, синя річка, сині очі у Марічки, а у Толі синець синій, вчивсь він лазить по драбині. Що буває синього кольору? Червоний. Майорить червоне світло, наче квіточка розквітла. Треба трішки почекати, каже мама кошеняті. Що буває червоного кольору? Жовтий. Трави ніби ожили, то кульбабки зацвіли. Жовті, жовті, мов курчатка, мами курочки чубатки. Що буває жовтого кольору? Повторіть кольори: червоний, синій, зелений, жовтий. А тепер пограємо. Знайди предмети зеленого кольору. Знайди предмети синього кольору. Знайди предмети червоного кольору. Знайди предмети жовтого кольору. Молодці, малята! До нових зустрічей!